Всім доброго ранку, партнери. Е, Сьогодні ми таким <laughs> в вузькому колі е, розкажемо про Secret Box і також е, охопимо тему новорічного розпродажу. Тому зараз коротенько Оксана все розкаже детально. Якщо будуть у вас якісь запитання, запитуйте в чаті, пишіть нам в особисті, будемо відповідати.
Всім доброго ранку. Що ж, почнемо з секрет-боксів. Вже в курсі всі, що вони у нас продаються. Ще з минулого тижня офіційний продаж розпочато вчора. І дехто вже отримав навіть свої бокси, ті, хто замовляли раніше. І якісь непорозуміння з ними виникли. Я думаю, що це в тих наших партнерів, які приєдналися до нас нещодавно, оскільки це вже не перший секрет-бокс, який ми готуємо. Тому хочу трошечки детальніше пояснити суть цього секрет-боксу, що це таке, з чим його їдять і як його продавати. Отже, Secret Box – це готовий варіант подарунку для ваших рідних, близьких чи знайомих, коли а, у боксі вже зібрана косметика універсальна, яка підходить для будь-якого віку, для будь-якого типу шкіри. Там тільки повнорозмірні засоби. Вартість засобів у боксі вдвічі перевищує по роздрібних цінах, вдвічі перевищує, ніж вартість самого боксу. Цей бокс іде одразу у подарунковому упакуванні. Ми також додатково пакуємо у плівку для того, щоб ви отримали цей бокс в найкращому вигляді. Тобто одразу можна його ставити під ялинку там, чи вручати людині. І також в кожній, в кожному боксі є додатковий подаруночок, сюрприз. Є у нас два види боксів, є червоний бокс і чорний бокс. Чорний бокс ми назвали преміум. Поясню зразу чому, тому що багато питань пов'язано з словом преміум, чому там преміум. Преміум він не тому, що там якісь особливі подарунки. Преміум він тому, що він вдвічі дорожчий, ніж бокс червоний, ну, практично вдвічі. А, тобто ви обираєте який з боксів подарувати, звичайний чи, чи е, преміум, скажімо так, чи дорожчий бокс. А чому ми так розділили? Тому що, а, по-перше, має бути вибір. По-друге, не всі можуть там, чи хочуть дарувати подарунки такі дороговартісні, і не кожному ви будете дарувати, наприклад, подарунок вартістю півтори тисячі гривень. Є близькі друзі, знайомі, родичі, яким ви можете подарувати такі подарунки дороговартісні, комусь ви можете подарувати чи бажаєте подарувати подарунки у там, трошки нижчої, нижчої цінової категорії. Або, наприклад, Кількісно ви можете більше охопити за ту саму суму, наприклад, два преміум подарунка – це як чотири подарунка а, червоних, скажімо. Тому зробили ось такий вибір. А, і ще раз наголошую, що насамперед це варіант подарунку. Тобто ви купуєте цей бокс для того, щоб подарувати комусь. А, ми полегшили роботу в підборі подарунку, створивши шість варіантів наборів кожного з цих боксів і додавши від себе ще невеличкий подарунок. Вчора в чаті було запитання, чому там ось такий подарунок. Не сподобалося нашій одній партнерці, що там був грошовий бонус на двісті гривень. Зразу розкажу, які там можуть бути подарунки, щоб не виникало більше запитань. А якщо подумати логічно, порахувати чисто економічно, ви купуєте бокс, роздрібна ціна якого в першому випадку тисяча сімсот гривень, у другому випадку три тисячі гривень. Одразу при купівлі ви отримуєте знижку п'ятдесят відсотків. Тобто ми вже від свого прибутку, який ми могли отримати, продаючи ці товари по роздрібних цінах, зменшили його на п'ятдесят відсотків, ну, зменшили ціну на п'ятдесят відсотків і продали вам уже його зі знижкою. Далі, додали подарункове упакування, яке на сьогоднішній день в зв'язку з ситуацією в країні теж не дуже дешеве. Скажімо так, ми чекали ці подарунки, цих коробок майже місяць з поліграфії. Це був дуже складний довгий процес їх виробництва. Теж додайте до вартості. А, упакували його, підготували і відправили вам. І а, от очікувати те, що у кожному такому боксі буде якийсь дороговартісний подарунок, ну, по меншій мірі наївно. А, як заохочувальний подарунок у кожному боксі є а, сертифікат на виграш. Що це буде? Це а, може бути грошовий бонус, це може бути подарунковий сертифікат від Hillary, це можуть бути якісь товари українського вироб... українських виробників, але зрозумійте, ми не можемо <laughs> ні економічно, ні, ми не можемо покласти в кожен бокс подарунок. Це ви маєте усвідомлювати. Тому виграшна, з точки зору те, що ви вважаєте виграш, це якась, якісь, якась товарна цінність чи якийсь великий грошовий приз. Виграшних там тільки десять відсотків боксів. Решта відсотків містить грошові бонуси на покуп-, на наступні покупки в Hillary. Це не лотерея, де ви купуєте, щоб виграти щось. Це подарунок, це варіант подарунку для ваших близьких рідних. Це класний варіант для того, щоб познайомити когось, кого ви хочете познайомити з нашою косметикою, наприклад, ваших подруг, які довший час не наважуються замовити, чи колег, чи знайомих. Ви даруєте цей бокс, людина отримує приємні емоції, має змогу скористатися нашими найкращими засобами, які їй точно підійдуть, тому що підібрані для всіх типів шкіри. І таким чином ви можете додатково залучити ще клієнта, тому що, спробувавши це, от, цю косметику, він до вас повернеться. Це варіант, щоб зробити рівноцінні подарунки. Наприклад, у вас є, не знаю, дві сестри, чи там свекруха і мама, наприклад. Щоб нікого не образити, кому там кращий чи гірший подарунок, ви даруєте два однакових подарунки у упакуванні, вони однакової ціни. Так, можливо, там наповнення буде відрізнятися, але якби це, це рівноцінні подарунки, однаковий прояв уваги з вашого боку. Ось в такому плані потрібно це припідносити і продавати. Це не лотерея, ще раз вам кажу, і налаштовувати своїх клієнтів на те, що вони там щось виграють, якийсь преміум подарунок, це вкрай неправильно. Преміум він називається не тому, що там подарунок преміум. Про подарунки взагалі мова не йде. Це сам по собі преміум подарунок, тому що він дорожчої вартості, ніж подарунок звичайний червоний. А, є шість варіантів наповнень кожного боксу, тобто шість варіантів наповнення червоного боксу, шість варіантів наповнення чорного боксу. Якщо ви купуєте, наприклад, на подарунок, ну, від себе, так, вам потрібно подарувати, там, наприклад, три бокси для своїх подруг, і ви хочете, щоб вони були різні. Про це можете прописати при замовленні три бокси з різним наповненням. Коли логісти це бачать, вони вам підберуть різне наповнення боксів, наповнення в плані косметики, і е, надішлють вам різні бокси. Якщо для вас це не принципово, можете не вказувати, будуть бокси просто йти, е, там, як вже логістика їх покладе. Якщо а, є варіант, що е, крім, е, вірніше так, є варіант, що в боксі є виграш, виграшний сертифікат, не бонусні гривні, а саме виграш там. Це може бути, наприклад, постільна білизна, аромадифузори, сумки, павербанки, розумні годинники і тому подібне. Як отримати такий подарунок? Він не лежить там у боксі, там є сертифікат, в якому вказаний ваш подарунок.
І а, той, хто виграв, там, чи ви, чи ваш клієнт, звертається в нашу клієнтську службу за номером телефону, який вказаний на сертифікаті, оголошує, який подарунок він виграв. Далі наш менеджер а, купує цей подарунок у виробника, і виробник надсилає цей подарунок безпосередньо на адресу того, хто виграв. Тобто ви повинні розуміти, що ці подарунки для нас не безкоштовні. Ми їх купуємо за роздрібними цінами у наших постачальників. Тобто не всі навіть погоджуються дати знижку, тому що врахуйте, що зараз, зараз ситуація, ну, надзвичайно важка зі світлом. Не всі виробники навіть мають постійний доступ до світла і а, працюють на генераторах, що надзвичайно збільшує собівартість їхніх виробів. І вони чисто фізично не можуть дати знижку. І ми не наполягаємо на тому, щоб вони нам давали знижку. Хтось може, хтось там йде на зустріч, дає якусь невеличку знижку на свою продукцію, хтось взагалі працює без знижок. Тому ми купуємо так, якби ми купували роздрібним клієнтом. Це для нас теж вкладення в цей бокс. І ми просимо зрозуміти, що ми не можемо покласти в кожен бокс подарунок. Це чисто по, по розрахункам неможливо. Неприємно було почути про те, що це якийсь розвод, шахрайство, особливо від, від наших партнерів. Такі слова прозвучали, це було надзвичайно неприємно, тому що я думала, що вже серед людей, які з нами працюють і знають, як ми відносимося до клієнтів, як ми завжди йдемо на зустріч, який у нас сервіс. Не думала, що можуть прозвучати такі слова, але вони, на жаль, прозвучали, тому що а, не, не отримали те, що розраховували в боксі. Ну, можливо, ми неправильно прокомунікували і завищили ваші очікування від боксу. Врахуємо це наступного разу. Дякуємо, що вказали на цей наш, наш такий прорахунок. Але е, просто постарайтеся зрозуміти собі механіку цього створення боксу. Подумайте як підприємець і зважте, чи можливо у кожен бокс покласти якийсь великий виграш. У нас є подарунки, вартість яких перевищує вартість самого боксу. Так, такі теж є. Але ну, це просто економічно недоцільно класти такі подарунки у кожний, у кожен бокс. Це не, ми ж не благодійна організація, все ж таки, правильно? А, тому, ще раз наголошу, це варіант подарунку, не лотерея, не можливість виграти. Це подарунок, готовий подарунок з можливим приємним сюрпризом. Людина розпаковує, отримує приємні емоції від косметики, від пакування і ще можливий такий бонус, що отримує якийсь класний подарунок. Ось і все, що треба знати про Secret Box. А ще хочу трошечки зупинитися на розпродажі, який зараз розпочався.
З дев'ятої ранку вже у нас стартував новорічний розпродаж. А, яка його механіка? Уже на сайті стоять ціни мінус тридцять, мінус сорок та мінус п'ятдесят на усі товари. Мінус тридцять і мінус сорок це стосується монопозицій, мінус п'ятдесят це на всі набори. Плюс паралельно з новорічним розпродажем у нас буде також проходити акція «Адвент-календар». Тобто щодня у нас буде оголошуватися додаткова акція. Це може бути подарунок за чек, це може бути, наприклад, безкоштовна доставка, чи можливо, може бути знижка якась у шістдесят відсотків, наприклад, на якийсь певний товар. До речі, будемо намагатися тримати знижку весь день, не так, як у нас було на Чорну п'ятницю, що сімдесят відсотків у нас було на дуже обмежену кількість товару. А якщо там оголошена знижка, наприклад, шістдесят відсотків на оптан, то ми її будемо намагатися тримати увесь день. Це, звичайно, буде залежати від запасів складу, але будемо намагатися працювати у такому режимі. Це у нас перший такий, перша проба такого роду акцій, тому розраховуємо на вас, що ви нас у цьому підтримаєте, з розумінням поставитесь до того, якщо товари будуть вибувати, можливо, будете нам вказувати під час акції на якісь недоліки цієї акції. Будемо за вам, вам за це дуже вдячні. Що ще хотілося сказати? Ось оці, виходить, у нас три паралельно йдуть великі акції. Це Secret Box, це Адвент-календар і це великий новорічний розпродаж до п'ятдесяти відсотків. Буде він тривати до тридцять першого грудня. В принципі, все. А, так, до речі, зараз у нас почався пресейл. Це з тринадцятого по чотирнадцяте грудня це пресейл у нас стартує. Тобто ми не ведемо комунікацію на, в рекламі в таргеті на зовнішню аудиторію, виключно по своїй аудиторії. Це розсилки у пошті, це Viber, ес ем ес і таргет на наших клієнтів. А, а вже з п'ятнадцятого числа починається великий розпродаж, коли про нього дізнаються всі. Тобто ми фактично повторюємо успішну механіку Чорної п'ятниці. А хто приймав участь в Чорній п'ятниці, вже знає, як діяти у цьому плані. Тобто лише на свою аудиторію ми розповідаємо про акцію, повідомляємо це у особисті повідомлення, а розсилками, якщо користуєтеся, чи Viber, ес ем ес, Telegram, який канал задієте, там повідомляєте, але в Інстаграмі поки не, не комунікуємо.
Що ще мала вам сказати про новорічний розпродаж? Так, з тринадцятого по чотирнадцяте триватиме пресейл, далі з п'ятнадцятого можемо запускатися в Інстаграм. Креативи на основний розпродаж готуються. Креативи на пресейл я вчора передала, вже, напевно, Наталя вам скинула. Знову ж таки, буду вдячна за уважність, якщо десь якусь знаходите помилочку, повідомляйте. Дуже дякую, що ви ніколи не стоїте осторонь, завжди повідомляєте, коли щось десь знаходите. Розуміємо, що зараз можуть виникати питання зі світлом, зі зв'язком і тому подібне, що, в принципі, трошечки ускладнює нашу роботу, іноді не трошечки, а <laughs> досить сильно ускладнює, проте завжди готові йти на зустріч, не встигли щось оформити, не встигли скористатися акцією, пишіть, будемо це все вирішувати, постараємося вам йти на зустріч завжди, де зможемо. Якщо ще є у вас якісь запитання, прошу, задавайте. Бачу, що до нас ще приєдналися Інна і Оксана. Можливо, маєте якісь запитання. Якщо ні, то, то тоді, напевно, будемо і завершувати. Наталя, Богдан, що скажете? Може, є у вас якісь запитання?
Так, дякую, Оксана. Напевно, будемо завершувати, а навіть ті, хто приєдналися, вже подивляться початок вебінару у записі. І якщо будуть запитання якісь, пишіть в чаті, пишіть в особисті, будемо відповідати вже тоді детальніше. Але, в принципі, так, інформація вся надана, все чітко, зрозуміло. Тому до праці з самого ранку. Хто почав перший, той перший заробив.
Всім гарних продажів. До побачення.
Так, і хорошого дня, мирного неба.